Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Щось декілька днів не було бажання нічого записувати. Ну, дійсно, якась буває такий настрій, що як безнадьога. Тобто ти розумієш, що ти ні на що не впливаєш і, ну, щось записувати, кричати в повітря "вовки, вовки" <laughs> якось безсенсово. Але ж потрібно далі працювати, в тому і полягає робота, політична діяльність, скажімо так, щоб називати зло злом, а добро добром. І казати, що відбувається в нашій країні прямо. І от я зараз хочу, ну, сказати, от все, що я слухаю, що я бачу, з ким спілкуюсь, є одна проблема. В нас немає зброї. Просто в армії немає зброї. Ну, можна так м'яко сказати, недостатньо зброї. Я сьогодні зроблю таке маленьке таке включення сюди, пряма мова з фронту, щоб це не здавалося, що Себастьянович щось вигадав, що немає зброї. Дійсно, зброї немає.
БК, поки воно там проїде, чи воно їде, це одна із причин нестача боєприпасів, чого у нас на фронті така ситуація зараз кожен день. Потрібно вийти нарешті сказати, чому ми маємо таку жопу, сука, з БК, і хто за це буде відповідати. Скромне мовчання там, верховних, неверховних, оцього мультяшного персонажа, прем'єр-міністра, да, який без кінця виділяє гроші. Навколо Очеретина, то, що ви нарили, ви просто вкрали гроші.
І зараз в нас, коли такий технологічний вік настав, і от чуємо ми Люба Шипович, Марія Берлінська, там всі гості, яких запрошую до себе в студію про технології, Марія Берлінська, про що вони все кажуть? Все вже вигадано, все вже зроблено, але в маленькій кількості. Все, що потрібно зробити, це масштабувати. Тобто фонд Dignitas – це готове Міністерство оборони, тобто Міністерство технологій. Це люди, які розробляють, які роблять опитні зразки, які постачають на фронт, які масштабують. І все, що потрібно зробити, це просто профінансувати. От, ну, дійсно, от просто давайте замислимось над цим, як працює благодійний фонд. Він знає потребу армії, і він знає, де взяти <laughs> зброю, яку можна поставити, як закрити цю потребу. Йому потрібно лише гроші. Тобто волонтери і військові просто збирають гроші. Їм бракує грошей. Вони беруть гроші і віддають волонтеру. Волонтер знає, де купити.
Хто виробник, де взяти комплектуючі, усі все знають. Виключно Міністерство оборони нічого не знає, Генеральний штаб нічого не знає і Ставка головнокомандуючого нічого не знають. От просто нічого не знають. Тобто всім уже зрозуміло, всі про це говорять, що потрібно піхоту відтягнути з лінії фронту, не потрібно там тримати людей. Там повинні бути дрони, виключно дрони. На спостережних пунктах має стояти камера або БПЛА там повинен літати і знімати відеозйомку. Все. Людей тримати там не потрібно. Людина з біноклем, <laughs> вибачте, не потрібно. Всі повинні сидіти десь там за декілька кілометрів від лінії розмежування в бетонованих укриттях, які теж, до речі, не вміють будувати.
Оті срані окопчики траншеї, нариті цивільними шляпами навколо Очеретина, які ніхто ніколи не займав, там не заходив. Вони абсолютно відкриті. В інженерному відношенні це безполезне, блін, говно. А Шмигаль виділяв гроші, і голова Донецької адміністрації має понести покарання за те, що вкрали гроші на цих типа фортифікаційних спорудах.
Я собі так це уявляю. Приходить хтось там до Зеленського, да? Ну, наприклад, до Зеленського, то може та Баргілевича або Умєрова чи там Сирського, і каже: ось ми можемо зробити ось це. І показує йому або там чертежі фортифікаційних споруд, або дрони, або якісь там турелі, або роботизовані системи. Він подивиться і скаже: ну, круто, круто. А потім йде до своїх і каже, там Зеленський, наприклад, каже там якому-небудь там Шурмі: ти зможеш таке зробити? Ну, от як пацани приходили, показували. Та говно вопрос, звичайно зроблю, давай гроші. Наступного дня Шмигаль виступає: виділяю 30 мільярдів на фортифікаційні споруди. І гроші зливаються, там щось для виду копають, якусь херню там бетоном зальють, але це все не здатно до того, щоб вести бойові дії. І ніхто не відповідає. І ніхто не відповідає. Потім солдати там сміються, ну як, сміх через сльози, да? Тому що багато людей загинуло, і показують, що там нарили ці свої люди. Свої. Головне, щоб свої копали. Не ті, хто вміє, а свої. І так з дронами. От, а ти можеш такі самі дрони зробити, от як ці роблять? Ну, звичайно, можу. Ну, на тобі гроші. Виділяю 15 мільярдів на дрони. І поїхали. Хоча вже готові. От є фонд Дігнітас. Все. Асимілюйте в Міністерство оборони і фінансуйте. Все. Не потрібно шукати когось. Ну все вже зрозуміло, вони всіх знають. Виробники один одного знають.
Це ж, ну, не так уж важко, да? І головне, що багато людей спокійно сприймають це як должне. І от і зараз, коли хтось там каже, нам потрібно змінити керівництво країни. Не сприйміть це як закликання до повалення конституційного ладу. Я за те, щоб проводилися вибори. Щоб просто були проведені вибори. Там Гайдай з Данієм дуже-дуже конкретно, змістовно розібрали, як провести вибори під час війни. Це дуже класно вони розібрали. Тобто це можна зробити. Тобто я виступаю за вибори. Чому? Тому що влада не здатна вирішити ці проблеми. Тобто виклики, які зараз стоять перед державою, наша влада вирішити не здатна. Ось і все. Не те, що я там когось особисто не люблю, або там хтось податкову реформу не проводить. Просто є виклики і є менеджери, які ці виклики повинні здолати. А вони не можуть. Як Валера Пекар каже, що ну це просто такий час, невизначеність, <laughs> невизначеність. Так це не невизначеність, це безлад, це блядство, це бардак, який створила ця влада. Тобто влада повинна невизначеність перетворювати в визначеність. Для цього і є менеджер. Це основна робота менеджера. Невизначеність перебудовувати в визначеність. Як це робиться? Прийняттям рішення. Тобто приймаються управлінські рішення, і невизначеність перетворюється в визначеність. От зараз 2 трильйони підуть просто на благоустрій і озеленення. Рішення має бути 1 трильйон направити на озброєння. От на такий фонд Dignitas виділити 1 мільярд, схавали 2 мільярда, теж схавали 3 мільярда. Поки на фронті не буде стільки вже дронів, що просто людей бракує, щоб їх використовувати. От зараз у нас на фронті люди кажуть, що БК немає. Немає боєкомплекту, немає чим стріляти. А нам потрібно так було, щоб ці люди там сиділи і казали, блін, ну де ж, як взяти сил, щоб все це вистрілити? А такого ж немає. Тобто є багато людей, які зараз є на фронті, які там вже готові воювати. Записують відео, що можуть воювати, люблять, хочуть, вміють. Дайте зброю, а зброї нема. Просто всі гроші пішли на озеленення, на бруківку, на будівництво і на благоустрій. Школи будують біля лінії фронту, асфальт кладуть біля лінії фронту. Ну це божевілля. І припинити це можна виключно з центру. Не потрібно сподіватися на місцеву владу, на місцевих чиновників, що вони вирішать цю проблему. Ні, туди просто не потрібно зараз давати гроші зовсім. Всі гроші на війну.
Це ж якесь божевілля в країні твориться. В минулому році на освіту виділили 308 мільярдів, а в цьому запланували на озброєння 265. Менше, ніж на освіту. Кого вони там навчають? Там діти всі вже за кордон поїхали. От я хочу просто показати вам прямо зараз карту, таку от просту задачку математичну. До Авдіївки по прямой 570 кілометрів. 570 кілометрів до Авдіївки. Лінія фронту там рухається зі швидкістю 2 кілометри на день. Може, іноді трохи повільніше, але ну просто подумайте над цим. От зараз я вам покажу це відео. І дивіться. Оце я просто на карті Deep State задав параметри за останні, скільки там, або півроку, або 4 місяці, не пам'ятаю. Ви просто дивіться, як рухається лінія фронту. І можна порахувати, а коли лінія фронту переміститься до Києва. Оце просто на розслабоні зараз наше керівництво. І багато цих позитивних блогерів зараз пишуть: зачекайте, 17 червня саміт миру, ми примусимо Путіна підписати там щось. А що ви примусите? І чудово, знаєте, от зараз під кожний допис в Фейсбуці приходять купа ботів російських, і вони пишуть, навіщо ця війна, такою українською мовою, навіщо ця війна, не потрібно, скільки людей загинуло, потрібно зупиняти цю війну. І наші позитивні блогери трактують це як Путін закликає Україну до перемовин. А в мене інше трактування цих дописів. Путін хоче переконати українців, що він закликає до перемови. А він не закликає до перемови. Він буде тиснути. І далі буде тиснути, поки його ми не зупинимо. От там мені хтось там в коментарях написав, що я такий кровожадний, хочу війни, хочу, щоб всі... Ні. Якщо от прямо зараз можливо підписання якогось там перемир'я, зупинці війни, я за. Я повністю за. Щоб от все це зупинилося. Я повністю за. Але такого немає шансу. В нас немає вибору. <laughs> Ми не можемо це зупинити. Росіяни будуть давити далі. Вони будуть тиснути. Ну, тобто, хто кому пропонує якісь там перемовини? Я не знаю. Тобто, якщо б хтось кому щось пропонував, ну, вже б домовилися.
Але я цього не бачу. Зараз кажуть, ну давайте зачекаємо до саміту миру. Саміт миру. Тобто йде гаряча фаза війни, замість того, щоб купувати зброю, давайте почекаємо саміт миру. Ну, послухайте, в нас немає іншого вибору, ніж виробляти чи купувати зброю. Зараз витрачаємо знову 2 мільярди гривень на день на благоустрій і озеленення. 2 мільярди гривень – це новий завод. Я вже про це казав минулого року і знову буду казати. Війна надовго, на 10 років, на 15 років. Потрібно будувати заводи. Де завгодно, в Україні, в Польщі, в Литві, де хочете, але виділяйте на це гроші. Це головне – виділити гроші на заводи по виробництву озброєння. Кожного дня ми витрачаємо 2 мільярди гривень на мирні цілі. Нам це не потрібне зараз. Стоїть питання виживання країни, існування України. Потрібно виділити ці гроші на озброєння. Будувати заводи – це раз, і купувати зброю – це два. Тобто обов'язково, от скільки можуть наші виробити зброю, профінансувати все, що можуть наші виробити. Звичайно, дрони в першу чергу. Дрони і БК для дронів. Щоб в цьому не було дефіциту. Щоб не було дефіциту. Постійно виробництво, навчання, виробництво, навчання, виробництво, навчання. Якщо держава не може навчати, це обов'язок покладіть на виробника зброї. От хто виробляє дрони, нехай навчає. От фонд Dignitas навчає. Так профінансуйте це. Від держави потрібно одне лише. Профінансуйте. І все. Ми тут там сперечалися в Фейсбуці, що я кажу, що для того, щоб профінансувати виготовлення зброї, потрібний намір. От у перших осіб країни має бути намір озброїти свою армію. Тоді одразу появиться і рішення виділити гроші, дещо там купити. І обов'язково потрібно купувати ПЗРК. От поки ми не виробляємо ПЗРК, поки ми не виробляємо ці 3D-радари, які антидронові системи, потрібно їх купувати. Ми ж постійно про це кажемо, що є, ну, турки найближчі наші. Все, що вони пропонують, воно і дешевше, ніж там французи, шведи і інші виробники, американці. І можна все купити прямо зараз. 3D-радари з пушкою, щоб знищувати дрони. Тому що зависають дрони, і вони знаходять нашу техніку. Техніку, яку нам надали американці і європейці. Дуже дорога техніка і дуже жалко, коли ми втрачаємо. Але втрачаємо як? Тому що висить якийсь там орлан чи там зала якась там і знаходять нашу техніку. І потім знищують.
Ну так потрібно знищувати ці дрони. Тобто повинні бути радари, 3D-радари, які будь-яку ціль бачать і знищують. Не потрібно там патріотами знищувати дрони, да, або якимись іншими дорогими ракетами. Це пушка, просто пушка малими снарядами стріляє. І ці Бурч, Каркут, Гюрз пропонують, будь ласка, купуйте. Також потрібно, звичайно, мінувати. Ну, якщо немає мінування, ну, як ми можемо зупинити цю орду? Виключно мінування. У поляків є такі машини автоматичного мінування, які там розбрасують отак, як фонтан ці міни. Потрібно все купувати. І в Южній Кореї, і в азійських країнах цих мін протипіхотних мільйони. Просто купуйте, на це потрібно просто виділити гроші. Наше керівництво не може виділити гроші. Тобто благоустрій озеленення, благоустрій озеленення. Коли міни купувати будемо? От в чому питання. Наш Національний банк кожного дня перераховує 300 мільйонів гривень по депозитних сертифікатах. Відсотки по депозитних сертифікатах. Це схема. Це схема збагачення банкірів. Все це потрібно називати речі своїми іменами. Це схема збагачення самого голови Національного банку і його оточення, оцих банкірів, які очолюють ці комерційні банки. Вже давно немає ані інфляції, ані потреби акумульовувати всі гроші, збирати їх з ринку і тримати в депозитних сертифікатах. 2 роки війни, вже третій рік війни. Потрібно ці гроші витрачати на зброю. Уявіть, якщо б 300 мільйонів гривень на день витрачалося на зброю. Надайте Геннадію Друзенко 300 мільйонів гривень на день. Він вибудує медичні сили України. У нас же медичні сили не працюють. Подивіться на Гену Друзенка, на його перший добровольний медичний шпиталь імені Пирогова. Ну це ж зразок, скільки в них машин, яке обладнання, як люди працюють. І це все на добровольні пожертви. Меценати фінансують, приватний шпиталь. Це ж зрозуміло, що потрібно просто виділити гроші і масштабувати на всі медичні сили Збройних сил України. Це ж потрібно зробити, як з фондом Dignitas. Це повинно бути Міністерство оборони зараз. Нове. Зі своїм штатом, всіх цих старих відправити в відставку. От що потрібно зробити. Сформовані структури, які вже довели свою здатність забезпечувати і медичними послугами, врятування життів, і виробництвом дронів. Їх потрібно просто профінансувати. Це повинні стати державні структури. Надати їм фінансування, надати їм повноваження, зробити Друзенка головою медичних сил, або як там, головнокомандувач медичних сил.
А керівники фонду Dignitas повинні очолювати Міністерство оборони, Міністерство технологічного розвитку. Ну це ж зрозуміло, люди сформували свої команди за свій власний кошт, за добровольчі внески, без державного фінансування. Зараз їх потрібно профінансувати з державного бюджету. Вони ефективно працюють, вони зможуть забезпечити зброєю армію, нову структуру зробити армії і врятувати життя поранених. Ось як потрібно робити. А в нас пишний 300 мільйонів гривень на день виплачує комерційним банкам. Я вже не кажу про схеми Гетманцева, про відшкодування фіктивного ПДВ, про контрафакт алкоголю і табаку, про гральний бізнес. Все, що кришується податковою службою, митницею, БЕБом, контрабанда вся. Це ж все працює досі. От прямо зараз працює. А ми шукаємо гроші. А де нам взяти гроші на зброю? А у нас благоустрій, озеленення, казино, контрафакт, акцизи, схеми, ПДВ. Все продовжується. Мені там одна людина, яка наближена до керівництва, питає: ну а ти зможеш виробляти зброю? Зможеш масштабувати, одразу багато виробляти? Я кажу, я чіпси виробляю. Якщо ви мене заплатите, от сьогодні я виробляю 20 тисяч пачок на місяць, якщо будете купувати, буду 200 пачок на місяць. Ну, закуплю обладнання, буду виробляти більше. Також і зі зброєю. Якщо потрібно побудувати завод зброї, так, можу. Дайте мені ці 2 мільярди, через півроку вам буде вже озброєння, яке потрібно. Багато підприємців зможуть це зробити. Буде завод, який може виробляти зброю, снаряди, порох, все що завгодно, дрони. Потрібно виділяти гроші на це і все. От такі справи. Напевно, буду от цю карту, якісь там ситуації з фронту показувати, тому що, ну, я так бачу, що більшість людей якось не оцінюють, що відбувається, не розуміють, що лінія фронту постійно рухається, що потрібно ворога зупиняти, потрібно його знищувати. А для цього потрібно багато зброї, дуже багато зброї. А на зброю потрібно просто виділяти гроші, не витрачати на озеленення, а купувати зброю і все. Але дрони врятують наше життя, врятують країну. А квіти не врятують країну.